Глава сімнадцята. Втілення Божого Сина в дівичому лоні Марії. Ось і настав той щасливий день та повна ласк година, коли з лона предвічного Отця до лона Пресвятої Діви мав зійти Божий Син, аби прийняти нашу людську природу і в смертному тілі розпочати діло спасіння. Всемогутній повідомив про це всіх своїх ангелів. З великою радістю прийняли вони новину, вдячні за здійснення Божої обітниці. Ангели заспівали нові похвальні пісні, в яких рефреном звучав гімн Сіону.
Святий, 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 Господь Бог небесних сил. Ти справедливий і могутній, наш Боже, що живеш на висотах та споглядаєш на покірних на землі. Чудесні, о всемогутній, усі твої діла. Ти піднесений у своїх думках.
Потім Отець Небесний покликав святого Архангела Гавриїла і доручив йому бути послом Пресвятої Діви. Архангел з радістю вислухав Божий наказ і усе підготував до сходження в товаристві багатьох тисяч ангелів. Цей великий князь і посол, прекрасний юнак, його обличчя сяяло повагою та величчю. Сповнений гідності, говорив слова, повні ваги і сили. Мав надзвичайно яскраву діадему, а його одяг виблискував різними кольорами. На грудях носив чудовий, наче золотом оправлений хрест, що символізував таємницю втілення Божого Сина. Адже святий посланець прибув саме для виявлення цієї таємниці. Небесний загін на чолі зі святим Гавриїлом спрямував свій політ до Назарета, галилейського міста, в якому жила Пресвята Діва Марія. Її житлом була вбога хатина, скромна, без прикрас кімната. Пресвята Діва мала тоді чотирнадцять років, шість місяців і сімнадцять днів. Коли посли з неба наближалися до неї, вона саме обдумувала таємниці, які творилися в ній з волі Бога протягом минулих дев'яти днів.
Оскільки Господь запевнив її, що невдовзі його єдинородний син зійде на землю і прийме людську подобу, Пресвята Діва Марія була сповнена радості й старанності, вірячи в цю обітницю. Палкими та одночасно покірними словами промовляла в своєму серці.
Чи можливо, що наблизився щасливий час приходу Сина Предвічного Отця? Чи народиться і перебуватиме з людьми? Чи є можливим, що його пізнає світ, і люди смертними очима дивитимуться на нього? Чи появиться це світло, щоб просвітити тих, яких оточує темнота? Хто ж буде таким щасливим, що побачить його обличчям в обличчя? Хто ж поцілує землю, по якій буде ходити? Нехай тішиться небо, нехай тріумфує земля, нехай усі хвалять і славлять його, бо наближається вічне спасіння. О діти Адама, що згинаються під тягарем гріха! Ви створіння мого єдиного Господа, і незабаром піднімете свої голови та скинете ярмо старої неволі. Наближається ваше спасіння, уже надходить ваше щастя. О патріархи, пророки й усі справедливі, що перебуваєте на лоні Авраама в безодні, незабаром надійде ваша втіха, не буде уже зволікати обіцяний і довгоочікуваний вами Спаситель. Любімо Його всі та співаймо Йому похвальні пісні. Хто ж зможе стати слугою Його служниці? Хто ж зможе стати невільницею тієї, котру Ісая назвав його матір'ю? О Еммануїле, Божа і справжня людино, о ключе Давида, який відкриває небо, о вічна мудросте, о праводавце нової церкви, прийди до нас, о Господи, і звільни твій люд з неволі. Кожна істота очікує Твого спасіння.
Такі молитви відмовляла Пресвята Діва Марія, коли увійшов до неї Архангел Гавриїл. Вона мала чисту душу, досконале тіло, шляхетні думки, піднесену святість. Пречиста Діва впізнала Божого ангела з першого погляду і забажала в своїй покірності поклонитися йому. Але небесний князь не дозволив їй цього, бо сам поклонився їй, як своїй господині і цариці, шануючи в ній Божі таємниці свого Творця. Потім архангел привітав царицю.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Чуючи це ангельське привітання, Марія стривожилася в своїй покорі. Її тривога мала дві причини. Першу – покірність, бо Марія вважала себе найнезначнішою з усіх істот, а почула в привітанні, що є благословенною між жінками. Друга причина була зумовлена об'явленням їй у ту ж саму хвилину таємниці, що Господь обрав її своєю матір'ю. Цього найбільше злякалася Марія, маючи про себе надто низьку думку. Тому Архангел, пояснюючи волю Бога, говорив далі.
Не лякайся, Маріє, ти знайшла ласку в очах Бога. Ти зачнеш і породиш сина, якому даси ім'я Ісус. Він буде великим і визнаним сином Всевишнього.
Тільки наша наймудріша та найпокірніша цариця могла вповні зрозуміти й гідно оцінити цю чудесну таємницю, а оскільки осягнула її велич, то також сповнилася великим здивуванням й подивом. Своїм покірним серцем вона звернулася до Господа, який не міг відмовити їй у проханні, благаючи його про нове просвітлення та допомогу в цій нелегкій справі. Всемогутній залишив Марію в стані віри, надії та любові, але не дав їй решти дарів та освітлень. Перебуваючи в такому стані, Марія відповіла Архангелові Гавриїлові.
Як це може статися, що зачну і породжу сина, коли я не пізнала мужа і не можу його пізнати?
Одночасно нагадала Господеві, що давніше дала обітницю чистоти і обручилася з його величчю. На це небесний князь відповів.
Царице, Божа могутність учинить так, що станеш матір'ю, залишаючись дівчиною. Святий Дух зійде на тебе, і з сили Всевишнього народиться святий над святими, який буде названий Божим Сином. Ось і Єлизавета, твоя родичка, зачала сина на старість, і вже шість місяців перебуває в благословенному стані. Синові, якого ти народиш, Бог призначає трон Давида, а царюванню його не буде кінця.
Велика володарка зрозуміла, що від її відповіді залежить здійснення Божих пророцтв і обітниць, відкриття брами до неба, відновлення перемоги над пеклом.
Крім того, від її відповіді залежало задоволення Божої справедливості, заснування нового закону ласки, щастя людей, радість ангелів. Словом, уся велика таємниця приходу єдинородного Сина і прийняття ним іпостасі людини в лоні Діви. Без сумніву, це було велике і гідне подиву чудо, що всі ці таємниці й те, що в них скрите, Всемогутній уклав в руки однієї покірної діви. Все залежало від її слова. Бог не хотів здійснити цю справу без співучасті та добровільної згоди Пресвятої Діви Марії. З нею і через неї він прагнув утілити свої наміри, щоб цим добродійством ми завдячували Матері мудрості Марії, нашій заступниці. Велика цариця роздумувала і пізнавала безмірну гідність Божої Матері, якою мала стати, промовивши слова.
Нехай станеться.
Вона здобула в собі надлюдську силу і застановилась над величчю Божої таємниці, віддалась духом подивові, пошані та найвищій любові Господа. Сила таких могутніх почуттів та порухів душі здійснила чудо. З найчистішого серця Марії спливли три краплі найчистішої крові. Силою Святого Духа з тих трьох крапель у найчистішому лоні Марії було створене тіло нашого Господа Ісуса Христа. З серця Пресвятої Діви Марії, силою потуги любові, повстала найсвятіша людськість Слова для нашого спасіння. Одночасно Марія з покірністю похилила голову, склала руки і сказала слова, які стали початком нашого спасіння.
Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову.
Коли Марія вимовила ці слова, які були такі милі Богові, а для нас такими рятівними, одну хвилину здійснилися чотири речі. По-перше, з тих трьох краплин крові, які випливли з серця Марії, було створене найсвятіше тіло нашого Господа Ісуса Христа. По-друге, була створена душа нашого Господа. По-третє, душа і тіло поєдналися для створення найдосконалішої людськості Христа. По-четверте, божество через слово поєдналося з людськістю, відбувся акт втілення.
Це все сталося в п'ятницю двадцять п'ятого березня на світанку, у цю саму пору, коли був створений прабатько Адам в п'ять тисяч сто дев'яносто дев'ятому році від створення світу. Так цей час вираховує Римська церква, перебуваючи під опікою Святого Духа. Пресвята Діва Марія через акт любові створила субстанцію, з якої Святий Дух сформував святе тіло Ісуса Христа. Це найсвятіше тіло росло через богатирські акти любові, які Марія постійно поновлювала, бо провидіння Боже використовувало найчистішу і найсвятішу кров, яку Марія віддавала протягом поновлюваних актів любові на підкріплення Божого дитяти. Божа Мати через полум'яні акти любові сприяла тілесному росту Божого дитяти. Це принесло його величі найвищу приємність. Пресвята Діва Марія через тілесну присутність Бога в своєму лоні стала найчистішим небом, святинею і житлом Пресвятої Трійці. Також її скромна хатина та вбога кімната, в якій молилася, стала каплицею, присвяченою Богові. Небесні духи, які були свідками цього чуда, вихваляли Господа разом з Пресвятою Дівою від свого імені й від імені цілого людського роду, який ніколи ще не отримував таких ласк і такого милосердя від Бога. У момент втілення Божого Слова з любові Бога була встановлена найсвятіша душа нашого Спасителя Ісуса. Але це благословення не пішло на тіло, бо наш Спаситель хотів мати здатність страждати, бути в стані паломництва, щоб наше спасіння здійснилося через Його хрест, Його страждання і смерть. Оскільки найсвятіша душа нашого Ісуса Христа була поєднана з Божеством й обдарована Його дарами, то дотримувалась у своїх діяннях такого порядку. По-перше, дивилася на Божество ясно, бачачи його само в собі, так і в поєднанні зі своєю людськістю. По-друге, любила Бога найвищою святою любов'ю. По-третє, пізнавала істоту своєї людської природи як підпорядковану істоті Бога, тому впокорювалася якнайбільше та дякувала незмінному Богові, що її створив і підніс до такої гідності.
По-четверте, пізнавала здатність терпіння найсвятішої людяності як кінцеву мету спасіння. Щоб стати Спасителем людського роду, Ісус пожертвував себе на милу Богові жертву, а беручи на себе здатність терпіти, подякував за це предвічному Отцю від свого імені й від імені усіх людей. Потім Ісус пізнав істоту своєї найсвятішої людськості, матерію, з якої був створений, і силу любові Пречистої Діви Марії, через яку отримав найсвятіше тіло. Отож вступив до лона Марії, цього святого помешкання, втішаючись його красою. Взяв собі душу матері, найдосконалішого та найчистішого створіння, як вічну власність, поклонявся вічному Отцеві за створення Пресвятої Діви в такому знаменному блискові ласк і дарів. І хоча вона була дочкою Адама, але звільнив її від гріха, молився за Пречисту Діву і святого Йосифа, випрошуючи для них вічне спасіння. Усі діяння нашого Господа були піднесені, бо здійснювалися людиною, яка була справжнім Богом. Таким способом Ісус отримав такі великі дари, яких вистачило би для спасіння нескінченної кількості світів. Наше спасіння було б уже достатньо здійснене завдяки силі цього одного акту покірності, коли найсвятіша людськість прийняла на себе здатність терпіння і зреклась обдарування свого тіла хвалою. Хоча цього вистачало для нашого спасіння, але воно не задовольняло безмірної любові Ісуса до людей, тому любив нас аж до кінця свого життя і віддав його за нас як доказ найбільшої і найніжнішої любові. Якщо в перший момент свого сходження так щедро обдарував світ, то які багаті скарби заслуг залишив нас під час відходу, адже нагромадив їх через терпіння, смерть на хресті після тридцяти трьох років чудесних діянь і вчинків. О безмірна любове, о любове без меж, о милосердя без міри, о найщиріша доброто! Якими ж невдячними є ті люди, котрі забули про ці незвичайні та прекрасні добродійства.
Чого без них ми варті? І якщо ми вже не вдячні Ісусові як нашому Спасителеві, який дає нам вічне життя та вічну свободу, то принаймні слухаймо Його як нашого вчителя, провідника, котрий вказує нам дорогу до справжнього щастя. Тоді, коли здійснилося втілення, Мати Божа була піднесена до ясного оглядання Божества. Марія дякувала Всевишньому за дану їй гідність стати матір'ю Бога, за ласку спасіння, даровану цілому людському родові. Вона поклонялася Господеві і віддавала йому хвалу в ім'я всіх людей. Особливо сердечно просила Марія Господа про ласку гідно виконувати роль матері єдинородного від Отця. Ці прохання виникали з покори її серця і побоювань, чи зуміє виконати вона це завдання. Тому просила, щоб у материнських обов'язках Господь був її провідником. Всемогутній відповів їй.
Моя вибранко, не бійся нічого, допомагатиму тобі і радитиму, що ти повинна робити для мого єдинородного сина.
Від цієї хвилини Божа Мати відчувала в своїй душі новий дієвий вплив Божої ласки. Хоча впродовж усього життя плоттю і духом перебувала в піднесеному стані, проте від дня втілення Слова відчувала особливі дари натхнення. Утім, нехай ніхто не вважає, що найчистіша мати отримала всі ці ласки і найсвятішого Сина, щоб жити в духовних розкошах та радості без страждань. Так не було, бо, стараючись наслідувати свого найсолодшого Сина, Цариця неба жила одночасно в радості та стражданні. Тим, що пройняло її серце, були знання про страждання та смерть її найсвятішого Сина, постійне обдумування цього. Страждання Марії було пропорційним її знанням і любові, якою мати любила сина. Страждання часто супроводжувало спілкування Марії з Ісусом. Справді, усе життя Ісуса Христа та Його Пресвятої Матері було постійною мукою, несень... несенням хреста серед болів і трудів.
Але серце Пресвятої Діви Марії переживало особливі страждання. Щохвилини очима душі бачила тортури, страту і смерть сина. Біль, який тривав тридцять три роки, був дуже довгим вступом до нашого спасіння. Проте Марія не ділилася таємницею цих страждань ні з ким, і ніхто не приніс полегшення її серцю. Слова цариці.
Моя доню, якщо ти довідалася, з якою невисловленою добротою та любов'ю зійшов Господь Бог з неба для спасіння всіх людей, то не роби безплідним це світле знання. Подякуй Господу Богові за добродійство втілення, та так щиро, як лише дозволяють на це твої сили й здібності. Ти повинна поєднати свого духа і серце з тріумфуючою та воюючою церквами. Разом з ними благай, щоб усі народи могли пізнати і визнавати Бога, який заради всіх став людиною. Склади подяку за все, що Він учинив для людського роду і що ще тепер робить, незважаючи на те, чи люди визнають, чи зрікаються Його. Утім, передусім вимагаю від тебе перейнятися та вболівати над байдужістю, несвідомістю людей і небезпекою загибелі, яка їм загрожує. Думай також про людей, які хоча отримали світло Божої віри, але забули про добродійства втіленого Бога і відрізняються від невірних тільки зовнішніми проявами служіння Богові без участі серця. Тим ображають і спонукають до гніву Божу справедливість, яку радше повинні старатися заспокоїти. Засмучена їх долею, проси про змилування над ними.